903 маршрутки. І ось сьогодні від дружини дізнався, я не їжджу, то на велосипеді в основному в місто не їжджу. Києва. Ось дізнався, що тепер проїзд не 28 гривень, а вже 35. Так ось звідсіля і до метро Академмістечка. До нього всього 5,6 кілометрів. Тепер коштує це 35 гривень. Більше 6 гривень кілометр. По місту, по селу проїхати 25 гривень, до метро 35, а по місту Києву 15. Так я вам скажу, місто Київ — це ж велике місто, столиця. Проїхати можна за 15 гривень весь Київ по маршруту за 15. А тут 6, 5,6 кілометрів 35. Круто, я не знаю, що. Ну, альтернативи немає. Тому що крім маршруток сюди ніхто не приїжджає. В Петропавлівську Борщагівку та й інші там села. 35 гривень. 35. 15 по місту, 25. Раніше писали об'яви ось на цій зупинці, коли міняли цю тариф. Зараз вже не пишуть. Ну ось на самій маршрутці написали, що 35. Ось вона. На маршрутці написали. Так що ось так. 35. Ну, я розумію, що і паливо, ну, все-таки ж я ж кажу. Була б альтернатива з цього села добиратись до якийсь громадський транспорт, крім маршруток. А крім маршруток немає. Тільки маршрутка. І вона вже з'їздити до метро і туди, і назад тільки до метро. Вже 70 гривень з людини. Ну, метро 8 гривень, 16. Сенс їздити в центр Києва з Петропавлівської Борщагівці.
86 гривень. Це коли на метро там сісти. Цих пенсіонерів беруть двох. Ось з цієї зупинки можна двох сісти. Тільки двоє беруть льготників. А вже на інших зупинках там вже пенсіонери не зможуть проїхати по пенсійному, тому що вже буде зайнято і водій не буде брати. Ну, майже там може за. Так що ось так. Ось тут будуть бурити сонце. По Соборній каналізацію. Труби вже розклали по Соборній. І вже оця, може, вже бурять. Ну, вже бурять. Ось ця установка така горизонтального буріння. Будуть бурити і прокладувати ці. Гарна ця машина будівельна. А тут хлопці закінчують плитку класти біля Новуса. Ще дорогу зроблять і ось така машина. Горизонтальне буріння. Та вже їх багато проклали тут труб цих каналізаційних поліетиленових. І зараз ось тут Новус.
Ну да, вот.
Ось. Німецька, мабуть, Ред, не знаю. Так що ось так.
Ось так тут. Доброго дня, тут буде аптека. І ось там всередині вже працюють. І охорона є. І тут роблять люди. Ось тут вже так, всередині. Ось тут уже все зробили. Тротуари тут вже. А там дороблюються тротуари. Ось так тут.